За дорученням голови Житомирської облдержадміністрації у Бердичеві відбувся консультативно-правовий семінар для учасників АТО та членів їхніх сімей за участі фахівців з області, міста та району. Щодо останнього, то, як інформувала перший заступник голови Бердичівської Р Д А Тетяна Наумчук, у ньому затверджена і вже працює відповідна програма підтримки «Родина героя», що розрахована наразі на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки. Програма являє собою комплекс заходів з надання соціальної, медичної та психологічної підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей. Фінансується за рахунок коштів районного бюджету та джерел, не заборонених законом. Реалізацією програми займаються підрозділи адміністрації, центри соціальної допомоги, управління Держземагентства, Центральна районна лікарня, виконкоми селищної та сільських рад.
Важливим моментом у районі стало те, що до розпорядження голови Бердичівської районної державної адміністрації від четвертого вересня за номером сто дев'яносто сто шістдесят дев'ять було створено районний центр з питань координації роботи з забезпечення соціальної допомоги учасникам антитерористичної операції та їх сім'ям. Даний центр розпочав свою роботу з п'ятого жовтня. Єдине, що хочу сказати, що деякі хлопці, які приходять сьогодні, демобілізуються, не всі стають на облік. Тому не всі хлопці на сьогоднішній день знають свої права, знають е, свої е, пільги. Тому я закликаю всіх сьогодні в цьому залі і передайте іншим, хто сьогодні не зміг прийти на наш захід, передайте їм, що є таке відкрите вікно, що є сьогодні служба, де сьогодні вам уділять увагу, де сьогодні вам розкажуть про ваші пільги і нададуть відповідну допомогу.
На сьогодні за допомогою у соціальній, медичній та психологічній реабілітації до них звернулися шістдесят шість осіб, продовжила Тетяна Наумчук. Диспансеризовано двадцять п'ять осіб, одна людина забезпечена технічним засобом реабілітації.
Забезпечення санітарно-курортною путівкою, значить, в тому числі відповідно санаторій з Мінсоцполітики. У нас потреба двадцять дев'ять, є чотирнадцять. Зараз є, зараз подали також документи деякі члени АТО, які на сьогоднішній день також будуть проходити цю реабілітацію. Забезпечення житлом. Перебувають на квартирному обліку у виконкомі сільських рад. Ми зараз, так як пройшли вибори, і дуже багато сільських голів є у нас нових, новообраних. Також буде проходити семінар іще один, і ми проводимо наради, відповідно, де розказуємо, які сьогодні делеговані обов'язки сільських голів, що мають робити сільські голови. Тобто на квартирний облік ставить сільський голова, дані подає в центр соціальної служби, і далі вже механізм працює на область.
п'ятнадцять учасників бойових дій перебувають на обліку в управлінні праці. Із них три учасника АТО стали повторно. Вісім осіб оздоровлено за рахунок благодійних коштів. У нас призначаються субсидії. Ви знаєте, що зараз ідуть субсидії для всіх, але звертаються, якщо атошники, ми знаємо, що у вас пільги, але звертаються. Ну, але всього звернулося чотирнадцять чоловік.
Програма соціальної підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей реалізується і у Бердичеві. Так, за інформацією заступника начальника міського управління праці та соціального захисту населення, шістсот п'ятдесят одна сім'я військовослужбовців, учасників АТО, звільнена від сплати за житлово-комунальні послуги. За рахунок міського бюджету надаються пільги трьом сім'ям загиблих учасників АТО. Одна сім'я загиблого героя отримує пільги зі сплати за житлово-комунальні послуги за фактичним місцем проживання.
З міського бюджету було надано чотирнадцяти сім'ям загиблих учасників АТО матеріальна допомога на загальну суму шістсот чотири тисячі гривень. вісімдесяти восьми пораненим військовослужбовцям, учасникам АТО виплачено матеріальну допомогу на загальну суму п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. З початку року звернулися за матеріальною допомогою п'ятсот п'ятдесят дві особи, із них виплачено матеріальну допомогу чотириста дев'яносто сім сім'ям учасників АТО та мобілізованим на суму двісті двадцять і чотири десятих тисячі гривень. п'ятнадцяти учасникам антитерористичної операції встановлено групу інвалідності, пов'язану із виконанням обов'язків військової служби, та встановлено статус інваліда війни. Один учасник АТО Слуцький за направленням управління праці і соціального захисту населення отримав протез та чохли для правої нижньої кінцівки. чотирнадцять учасників антитерористичної операції пройшли реабілітацію в санаторії Дениши за рахунок коштів обласного бюджету. За рахунок коштів державного бюджету двадцять п'ять учасників антитерористичної операції отримали санаторно-курортні путівки і пройшли оздоровлення. Рішенням виконавчого комітету від тринадцятого восьмого чотирнадцятого номер триста тридцять два про вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули під час бойових дій, допомогу сім'ям учасників антитерористичної операції, яким прийнято встановити пам'ятні дошки загиблим учасникам АТО на будинках, де проживали загиблі герої. По місту встановлені бікборди на честь воїнів АТО. восьмого травня, в День пам'яті та примирення, відбулось відкриття та освячення меморіалу «Слава героям», споруджено цього року в пам'ять про всіх тих, хто спить вічним сном, віддавши життя за Україну, жертв Другої світової війни, загиблих на Майдані та полеглих за єдність держави на сході України.
У Бердичеві триває робота з професійної та соціальної адаптації учасників АТО, продовжила Оксана Прокуратор. Діти загиблих героїв війни на сході країни звільнені від сплати за харчування у дитсадках та школах, а також за навчання у художній та музичній школах. До дитячих садків дітей загиблих учасників АТО влаштовують позачергово.
З міського бюджету було виділено п'ятдесят тисяч гривень на придбання бронежилетів для військової частини А тридцять дев'яносто один і, і передано цій частині е, автобус «Ікарус». Бердичівська центральна міська лікарня забезпечує необхідне медичне обслуговування осіб рядового та начальницького складу, які брали участь в АТО на сході держави і зазнали поранень.
Прибули до місця проживання для проведення подальшої реабілітації. З початку року за медичною допомогою звернулися сорок дві особи, які отримали необхідне лікування. Рішенням сесії Бердичівської міської ради від двадцять третього десятого п'ятнадцятого номер тисяча сто шістдесят вісім сорока трьом сім'ям учасників АТО та семи сім'ям загиблих учасників АТО передано безоплатно у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування жилих будинків, господарських будівель і споруд по дев'ятсот дев'яносто метрів квадратних кожному та трьом учасникам АТО надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для індивідуального гаражного будівництва. Трьом учасникам АТО Ярошу, Топольському і Боголюбському передано земельні ділянки у володіння по тисячу квадратних метрів. Тарасові, вдові загиблого шостого шостого чотирнадцятого полковника Могилко надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовною площею двадцять чотири метри квадратних під будівництво гаража. Також взяті на облік для забезпечення житлом сім'ї загиблих в ході антитерористичної операції Панасюка, Старікова, Венгера та чотири сім'ї учасників АТО, яким встановлено групу інвалідності, пов'язану з виконанням обов'язків військової служби, встановлено статус інваліда війни та десяти сім'ям учасників бойових дій. Забезпечено трикімнатною квартирою інваліда-учасника антитерористичної операції Казаченка, двокімнатною квартирою сім'ю загиблого учасника Верещака і Абрамова та однокімнатною квартирою сім'ю загиблого Пителя. Забезпечена житлом сім'я загиблого учасника антитерористичної операції Верещака, який проживав в селі Никонівка Бердичівського району.
З будь-яких проблемних питань учасники АТО та їхні родини можуть звертатися безпосередньо до Центру допомоги учасникам АТО, що розташований у Житомирі, у кабінеті номер сто один приміщення обласної державної адміністрації, запевнила секретар центру Вікторія Мельниченко. Про свою готовність співпрацювати з тими, хто потребує допомоги, заявили і керівники обласної спілки учасників та ветеранів АТО «Схід», а також обласного госпіталю для ветеранів війни.